Чогось всіх хлопців з самого дитинства тягне на проблеми. Це я, Коля. Та я в сфері логістики працюю. Пасажирська перевозки. Так, Вашече, що там з проїздом? Це мій брат Васька. Ми близнюки. Скажіть, чи є у вас зв'язки з представниками кримінального світу? Алло? Що? Батя. Що? Та нікуди ти не поїдеш, раз, ну скажи йому. Та у нього навіть навіспорта нема, звісно, не поїде. У мене папа вмирає за границею. Тебе там чекає розбита карита. Люксембург, це, там нема розбитих корит. Це город мільйонів. Ну, а я друге, що Що люксембург це кримінальна столиця Європи. Пап, це цей не вмирайте. Його могли вбити, а тепер вас там ждуть. Сука. Кажуть, роділі відповідальні за своїх дітей. А должны ли мы, дети, нести ответственность за своих родителей? Ты схожий на него. Здесь. Я хз.